Василь Симоненко, задивляюсь у твої зіниці. Задивляюсь у твої зіниці, голубі й тривожні, ніби рань, крешуть з них червоні блискавиці, революції, бунтів і повстань. Україно, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік. Буду, мамо, горда і вродлива, з тебе дивуватися повік. Одійдіте, недруги лукаві, друзі, зачекайте на путі. Маю я святе синьківське право з матір'ю побудь на самоті. Рідко, нене, згадують про тебе дні занадто куці та малі, ще не всі черти живуть на небі, ходить їх до біса на землі. Бачиш, з ними ще години б'юся, чуєш, битви споконвічний грюк. Як же я без друзів обійдуся, без лобів їх, без очей і рук. Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова. Гримотить над світом люта битва за твоє життя, твої права. Ради тебе перли в душу сію, ради тебе мислю і творю. Хай мовчать Америки й Росії, коли я з тобою говорю. Хай палають хмари бурякові, хай сичать образи все одно. Я пролюся крапелькою крові на твоє священне знамено.